Слабкий підприємець завжди заробляє менше, чим крутий найманий працівник. Якщо ти не підприємець і в тебе немає підприємницьких здібностей, то просто будь сильним, крутим спеціалістом в своїй компанії. Тобто, якщо ти професіонал і працюєш в компанії, і показуєш себе, свої здібності, ти завжди будеш заробляти більше, ніж підприємці, які розвивають свій бізнес, але вони слабо це розвивають. Ти затребуваний працівник. Якщо на цій роботі тебе не влаштовує зарплата, дохід, ти можеш рости по кар'єрній сходинці або можеш просто змінити свою роботу, де тебе будуть більше цінити, де ти покажеш свої здібності, свій професіоналізм, і тобі будуть платити 2, в 3 рази, в 5 разів більше. Завдяки саме своїм здібностям, своєму професіоналізму ти починаєш заробляти все більше і більше. А якщо ти освоїв управління особистими фінансами, то ти починаєш відкладати більше, тим самим ти починаєш копити свій капітал і правильно його інвестувати, і тим самим збільшити своє багатство набагато швидше, ніж слабкий підприємець.